Боротьба з бур'янами – один із ключових процесів у сучасному сільському господарстві. І коли на кону десятки гектарів, точність обприскування вже не просто бажана, а життєво необхідна. Сьогодні в огляді найточніший самохідний обприскувач із С Ш А John Deere п'ятсот R. Його точність до дев'яноста восьми відсотків. Це означає майже ідеальне нанесення препарату без втрат і перевитрат. Чим він відрізняється від попередників? Що нового в електроніці, штанзі, кабіні та гідравліці? І головне, чи виправдовує він свою ціну? Поїхали! Це новий флагманський самохідний обприскувач, який замінив попередні моделі серії R, зокрема чотирнадцяту та п'ятнадцяту. Кабіна тепер попереду, для кращого огляду штанги. Всередині сучасна електроніка. Великий дисплей серії джі п'ять, управління через систему команд ARM із джойстиком, об'єднаним із функціями обприскування. Рама з активною амортизацією допомагає зберігати стабільність на ходу, а керовані всі чотири колеса дають режим краба, стандартний поворот або польовий хід. Ширина в транспорті близько двох з половиною метрів, що дозволяє легко пересуватись вузькими дорогами між полями. Головна перевага машини – це точність обприскування. Вона досягається завдяки системам PowrSpray, ExactApply та BoomTrac Pro другого покоління. Система ExactApply контролює кожну форсунку окремо завдяки широтно-імпульсній модуляції. Краплі залишаються сталими за розміром, незалежно від швидкості машини. Новинка – мультиметр, який дозволяє задавати різні норми витрати на різних ділянках штанги, аж до одинадцяти зон. Це критично на поворотах та на схилах. PowrSpray – це двоконтурна насосна система, яка змінює тиск буквально за три секунди. Разом ці рішення дозволяють зменшити перевитрати хімії і обробити поле максимально рівномірно. п'ятсот R має гідростатичну трансмісію з одним насосом і чотирма незалежними приводами на кожне колесо. Це забезпечує рівномірну тягу, хороше зчеплення і м'яку ходу по будь-якому ґрунту. У транспортному режимі машина автоматично знижує оберти до однієї тисячі трьохсот п'ятдесяти, що зменшує споживання пального і шум. Кліренс – один метр і двадцять сантиметрів. Це дозволяє працювати у високих посівах без ушкоджень. А центральна амортизована рама гасить удари на нерівностях. Чотири режими кермування дають оператору повний контроль і на полі, і в дорозі. Кабіна з комбайна серії ікс дев'ять. Вона простора, герметична і має фільтрацію четвертої категорії, тобто повний захист від парів і пилу. Дисплей джі п'ять на десять дюймів з підтримкою мап, автоматичними оновленнями і бездротовим з'єднанням. Command Arm групує кнопки за функціями, а джойстик спрощує керування. Поліпшений огляд штанги з кабіни дозволяє оператору краще бачити, що відбувається під час обробки. Це і безпечніше, і продуктивніше.
Окрім точності, п'ятсот R вражає економічністю. Завдяки автоматичному зниженню обертів і системам точного дозування витрати пального і препаратів знижуються суттєво. Двигун двісті вісімдесят п'ять кінських сил відповідає нормам п'ятого ступеня екологічності. Баки на чотири або п'ять тисяч літрів плюс окремий резервуар для промивання. Штанга тридцять або тридцять шість метрів у розгорнутому вигляді. Вся машина повністю сумісна з технологіями точного землеробства від AutoTrac до G D-Link і документації з віддаленим доступом. Якщо ти працюєш у великому господарстві, подумай, скільки ти зараз втрачаєш на неточностях, перекриттях, неефективній роботі. п'ятсот R може ці втрати перетворити в прибуток. Підписуйся на канал Farm Focused, якщо хочеш більше таких розборів техніки. Вподобай відео, якщо цінуєш чіткість і практичну подачу. Напиши в коментарях, яку техніку хочеш бачити наступною. Це був Farm Focused. Побачимось у полі.